Концепція T Q M сьогодні використовується як для проведення кардинальних змін у компанії, наприклад, реінжиніринг, так і для розробки і реалізації рішень, спрямованих для постійного розвитку та вдосконалення. Може розглядатися в ролі сучасних інструментів і методів менеджменту якості. Під впливом кардинальних зовнішніх змін та розвитку внутрішніх факторів організаційні системи суб'єктів туристичного бізнесу трансформуються. Цілі розвитку зумовлюються глобальними тенденціями розвитку організаційних систем. До числа таких глобальних тенденцій слід віднести глобалізацію ринків і розміщення виробництва, збільшення домінуючої ролі клієнтів, формування ринку споживача, децентралізація виробництва, домінуюча роль і диференціація структури витрат, короткостроковість циклів інноваційних змін продуктів і устаткування. Наведені тенденції в умовах динамічного розвитку провокують зміну або корективу в компаніях, їх концепцій розвитку. До цільових задач відносяться забезпечення високої економічної ефективності функціонування підприємства, забезпечення високої гнучкості і варіативності використання, устаткування та обладнання підприємства, забезпечення високої соціальної привабливості підприємства. Організації потребують систематичної, виваженої стратегії, яка повинна будуватись і реалізуватись на основі поєднання зовнішніх зусиль і внутрішніх ресурсів підприємства. Досягненню визначених цілей і задач у практиці менеджменту як закордонних, так і вітчизняних туристичних компаній сприяє використання сучасних систем управління діяльністю, які базуються на методології постійного покращення якості. Розглянемо такі системи. Концепція обмежень Голдрата.
Застосування ідей теорії обмежень Голдрата дозволяє вирішити задачу збільшення використання матеріально-технічних ресурсів через кращу організацію операційних процесів на базі застосування визначеного інструментарію управління обмеженнями. Для оптимізації виробничих процесів з використанням ідей Голдрата пропонується до використання механізм управління процесами, що носить назву барабан-буфер-канат. Він контролює потік матеріальних ресурсів у виробничій системі для того, щоб виготовити продукт у кількості, що вимагає ринок, за максимально короткий час, з мінімальними входами і операційними витратами. Це підхід, що базується на ідеї постійного, поступового покращення і розвитку процесів, які включені до системи управління якістю. Концепція ощадливого виробництва. Вона включає сукупність методів, що дозволяють виготовляти продукт визначеною швидкістю, одночасно усуваючи періоди очікувань в системі, в межах яких не створюється цінність. У порівнянні з плановим виробництвом, у ощадливому виробництві операційний процес регулюється у відповідності із реальним попитом. Методологія шість сигм. Методологія шість сигм являє собою стратегічний підхід до вдосконалення бізнесу, в рамках якого проводяться заходи по знаходженню і виключенню причин помилок або дефектів у бізнес-процесах, шляхом зосередження на тих вихідних параметрах, які є критично важливими для споживача. Головний цільовий орієнтир – запобігання виникненню дефектів. Теоретичною базою методології шість сигм є розроблення положення з оцінки можливості статистично керованого процесу задовольняти заданим вимогам з урахуванням розкиду характеристик. Основи концепції шість сигм були закладені на базі циклічної моделі управління якістю Шухарта, а саме планування, реалізація, перевірка, коригуюча дія. Згодом у рамках концепції шість сигм модель трансформувалась в модель аналіз, поліпшення та керування. Останнім часом спостерігається тенденція до доповнення цієї моделі рядом етапів. Найчастіше трапляється варіант, де на початку моделі додається етап визначення. Керівник Академії шість сигм Харі та Швед...
Керівник Академії шість Сигм Харі та Шредер вважають, що ця програма складається з восьми етапів: усвідомлення, моделі і елементи, які описані вище, стандартизування, інтегрування. Наступна концепція постійного покращення кайзен. Це системний підхід до покращення якості, який орієнтований на здійснення постійних невеликих кроків по підвищенню якості, які впроваджуються кожним працівником. Система кайзен характеризується наступними особливостями. Вимагаються значні зусилля від людей і незначні інвестиції. Весь персонал залучається до системи покращення. Необхідно здійснювати велику кількість маленьких кроків. Більш широко методологія шість сигм відома під скороченням ВАУК. Метод ВАУК включає п'ять етапів: визначення, вимірювання, аналіз, удосконалення, контролювання. В рамках концепції шість сигм створюється визначена інфраструктура, завдяки якій відбувається впровадження цієї концепції в культуру підприємства. Як тільки керівництво визначило, по якій дорозі пройде програма шість сигм для її підприємства, починається дійсна та реальна робота в цьому напрямі, а саме підбір лідерів на підприємстві та лідерів команд, а також їх помічників, підбір команд. В управлінні якістю широко використовуються аутсорсингові концепції. Вони базуються на передачі виконання деяких функцій готелю або туристичного оператора, це можуть бути як профільні, так і непрофільні функції, зовнішньому підрядчикові або аутсорсеру, здатному забезпечити їх реалізації на якісному рівні, наприклад, аудит якості, розроблення системи стандартів, навчання персоналу. Бенчмаркінг – методологія дослідження технології, технологічних процесів, методів організації, виробництва та збуту на кращих підприємствах-конкурентах. В основі аналіз конкурентних переваг. Мета – проаналізувати свою роботу, виявити недоліки у функціонуванні підприємства та усунути слабкі місця. Концепція безперервного вдосконалення якості або К П I широко використовувана при управлінні якістю бізнес-процесів. Організація робіт передбачає: ставиться мета постійного підвищення якості, визначаються бізнес-процеси та трансформуються і вдосконалюються, визначаються критерії якості і виходять від споживача.
У центрі уваги якість процесу. Досліджуються і усуваються недоліки всієї системи, а не окремих працівників. Підвищується роль рішень, ініціативи кожного працівника. Реінжиніринг бізнес-процесів – принципове переосмислення і радикальна перебудова бізнес-процесів для досягнення істотних поліпшень в таких ключових для сучасного бізнесу показниках результативності, як витрати, якість, рівень обслуговування, оперативність. Стратегічне призначення реінжиніринга – досягнення кардинальних поліпшень показників якості бізнес-процесів на підприємстві.